Дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторний майданчик, на огляді SHIFENG триста п'ятдесят чотири, шикарний трактор з передком, на ресорах, потужний, сто вісімдесят восьмий двигун, ручний газ мотогодини, примусова навіска, сідушка на подушках, розподільник. Тут уже стоїть насос, зручний, трьохточка, п'ятсот сорок обертів вал, гідробачок, один гідровиход, панель приборів. Там, де не пройде М Т С і ЮМЗ, там пройде триста п'ятдесят четвертий Шифен. Трактор дуже зручний, потужний, одинадцять і два на двадцять чотири задня резина, шістнадцята передня, противаги задніх коліс, противаги спереді, воздушний фільтр винесений. Ось так він виглядає. Будь ласка, приїжджайте, вибирайте, купуйте. двадцять чотири місяці гарантія на агрегати, два роки. Доставка безкоштовна. Проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир. Дякую.